Знову про свій округ переймається депутат Луцької міськради Микола Яручик. Обранець громади, лідер по кількості озвучених запитів, постійно виконує прохання, з якими до нього звертаються лучани. Депутат наполягає припинити реалізацію спиртних напоїв у нічний час поблизу заводу «Кромберг енд Шуберт». На думку мешканців, незаконну діяльність на території міста кришує поліція. Микола Яручик попросив керівництво поліції довести зворотнє. Також депутат звернувся з проханням провести благоустрій у парку на вулиці Потебні. За словами Яручика, люди стурбовані екологічною та соціальною небезпекою, що тягне за собою занедбана територія. Тому міська рада обов'язково повинна звернути на це увагу. Піклується представник громади і про безпеку мешканців району Л П З. Відтак просить відремонтувати ліфти у будинку на Дружби народів десять. А на Дружби народів п'ятнадцять потрібно встановити ліхтарі, щоб забезпечити освітлення біля смітників. На вулиці Сагайдачного просить встановити обмежувачі руху транспорту, так звані лежачі поліцейські, а неподалік на вулицях Донцова, Маковського, Степової, Трутовського відремонтувати дорожнє покриття. Хвилюють депутата і умови, в яких проживають мешканці вулиці Шота Руставелі десять. Один із під'їздів там не ремонтувався більше десяти років. Отож, депутат наполягає провести необхідні ремонтні роботи. Якщо влада реагуватиме на депутатські запити Миколи Яручика, то район Л П З, яким той безпосередньо опікується, має шанси стати показовим у місті.